При этом выполняя все те задания, которые ставит мне командование.
В Українському колежі імені Василя Сухомлинського міста Києва провели святковий захід до Дня захисника Вітчизни. Старшокласники та учні молодших класів до свята запалили символічну свічку пам'яті та виступили з концертною програмою. На заході були присутні ветерани Великої Вітчизняної війни та Афганістану. Глядачам представили пісні повоєнних літ та театральні постановки. Настоятель Київського храму всіх святих воїнів, священик В'ячеслав Яковенко з благословення блаженнішого митрополита Володимира нагородив орденом святого рівноапостольного князя Володимира голову Київської організації ветеранів війни Віктора Мальованого. Благословенною грамотою Української православної церкви також відзначили Костянтина Антощука, заступника голови Київської організації «Союз ветеранів Афганістану».
Мы постарались здесь сегодня собрать всех для того, чтобы детям рассказать об их подвиге, чтобы они поняли, что необходимость защиты Родины на каждый на своем месте, независимо от того, или это в крайнем случае на войне, или это каждый на своем, будем говорить, может быть, рабочем месте. Мы все защищаем Родину, если мы служим своему народу.
Колеж імені Василя Сухомлинського відкрито у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році як експериментальну школу-лабораторію Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Наприкінці дев'яностих тут було започатковано власну видавничу діяльність. Зокрема, світ побачили поетичні збірки колежан «Пречистої молитви», «Щире слово» та «Логос». У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в програму колежу було введено предмет «Етика. Духовні засади», в основі якого ази православної культури. Програму курсу затверджено Міністерством освіти і науки України.
Тільки що створили і презентували книжку «Навіки в пам'яті родині», де правнуки е, згадали про участь у Великій Вітчизняній війні своїх прадідусів, прабабусь. І практично у нас про наших е, пращурів, так скажемо, є спомин на віки залишений, бо книжка – це та безцінна річ, яка залишається набагато, надовго в історії родини.
Співпрацю зі священнослужителями Української православної церкви співробітники колежу налагодили ще на початку дев'яностих. Відтоді на базі навчального закладу успішно реалізовано низку освітніх програм духовного спрямування.
Двух орденов боевого красного.